Добрий день, шановні аграрії. Угадали, що хоче соя, бо вона тут вже просить, просить чуть аж від дороги. Каже, я починаю цвісти, мені 100%, каже, наливайте бору. Початок цвітіння на сої. Ось дивіться, яке красиве. І в цю фазу треба 100% внести бор. Який його внести? Ендобор? Чи може оцей борон? Будемо сьогодні розбиратися. У нас є вибор, будемо спілкуватися. Соя наша, як і всі культури, шановні аграрії, в початок цвітіння саме нуждається в борові, тому що бор – це якісне цвітіння, якісне запилення, кількість оцих ось квіточок, оці ось всі процеси цвітіння залежать від бору. От. І який нам його сюди внести, давайте розберемося. В нас ось сьогодні є бор, ендобор препарат на основі полімера, тут магній, сірка і бор, який ми вносимо 480 грам. І оцей ось чудовий препарат, де є в составі борон, він, тут є і бор, і азот, і молібден, і магній, і гумат, і амінокислоти. Так який же сюди внести, який же ж краще підійде на сою? Так як ми побачили, що вже початок цвітіння. Шановні аграрії, а щоб розібратися, всі ми з вами знаємо, що соя не повинна стресувати від нехватки молібдена, шановні аграрії. Бо молібден – це один із найголовніших каталізаторів формування розвитку бульбочок, а також роботи бульбочкових бактерій. Він бере активну участь у формуванні здорової кореневої системи на сої головним чинником достатньої азотофіксації рослинами, шановні аграрії. І в нашому борі, пожалуйста, ось він йде молібден. Значить, дозіровка на сою, шукаємо соняшник, соя горох від літри до 2. Тобто дана культура 1 літр, пожалуйста, а що ж ми можемо сюди додати? Не раз ми вже заїхали з бором, обов'язково контролюємо шкідників. Для шкідників ми ось вам привезли канонір дуо, системний імідаклоприд і лямбда-цигалотрин. І лаготрин – це чистий інсектицид. Контроль і тлі, ну, всіх насікомих, кроме кліщів, так як кліщі також люблять сою, для кліщів вибирайте акарициди. А також цими препаратами і на соняшник, і на зернові, і на сою не виключення. Ось працюємо інсектицидом обов'язково. А також, шановні аграрії, так як соя тратить енергію для подальшого формування і в неї ослабляється імунітет, вона є ризики заболівання. Тому ось ми вам привезли препарат Маестро. Це триазоли, ципроконазол і пропіконазол. Не суше листок, гарно на сою. Внесення його можна і на соняшник один приміняти, на зернові і на сою. Будь ласка, септоріози. От, і також всіми вами знайомий фунгіцид – це цимоксаніл.
Ось цимоксіл, значить, пів літри, пів кілограма він в сухому виді. От, можна з прилипачем, контролює, ось тут навіть перечень хвороб десь на сої. Іржа, альтернаріоз, пероноспороз і так же само і на соняшник. Так як це препарат сухий, його б желательно з прилипачем або із нашим ось бором. Оцього бору низький pH, ви можете ендобор разом з цим проконтролювати і додати сюди будь-який з інсектицидів. Або, шановні аграрії, щоб також зняти стрес, так як оця ось бакова суміш, вона буде і стрес знімати. В оцей ось бор ми можемо ще додати АКМ. Це на той случай, шановні аграрії, хто переборщив, то такі випадки вже є, хто переборщив з ХарМоні чи з альфа-маїсом тіфенсурол-метил, тому що, шановні аграрії, на велику сою великі дозіровки не можна вносити. Тобто, шановні аграрії, на велику фазу сої розвиток ми вносимо не більше 4, в мене жук врізався, не більше 4 грамів даного препарату. Бо в начальну фазу, коли сойка ще маленька, ми можемо внести і 7 грам. Але, шановні аграрії, рекомендую, не дивіться на фазу розвитку сої, а краще при внесенні гербіцидів дивіться за фазою розвитку бур'янів. Тобто, шановні аграрії, саме легше забрати раундапом чи калійною солью, чи ізопроміційною солью, коли бур'яни ще маленькі, і дозіровки там значно будуть менші. Тобто 2 літри звичайного до 3 літрів, будь ласка, навіть контролює лободу, для цього, для контроля цих злосних сорняків можна додати і ХарМоні. Тільки якщо сойка ще в нас маленька, можна до 8 грам. Якщо соя вже у нас вже двоє, вірніше, до 2 трійчастих листків ми додаємо 8 грам ХарМоні до 8. Краще дивитися за фазою розвитку бур'янів, а не сої, і завчасно їх контролювати. Так же само можна приймати калійну соль, Helios Extra, Roundup Max. Там уже буде 2-2,5 літри. Пожалуйста, вносьте. Гляньте, як вітерець її гарно аж пливе соя. От. Тобто 2-2,5 літри калійної солі контролює і лободу, і мишій, і падалицю, і майже всі бур'яни. От. Але, шановні аграрії, краще на трудновиводимих бур'янах, де дуже засорюваність велика, саме раундап вносити вранці, коли ще восковий нальот не такий сильний на лободі, да, і можна його проконтролювати, тому що цілий день воно на сонці пропечеться, восковий нальот сильний, і ми не зможемо, шановні аграрії, якісно проконтролювати. От. Значить, соя — це така дуже культура клопітка, яка навіть при посіві для себе требує уваги. Тобто гарна підготовка почви, спушені ґрунти, не оттягнута культивація передпосівна. Це також влиятиме на сходи сої більш равномірні, більш дружні. Густота посіву також буде влияти. Дивіться, в кого Гарні ґрунти можна 550 тисяч сіяти, можна 600, у кого бідні, можна рідше сіяти. От, глибина посіва, шановні аграрії, не заглубляйте, не гоніться за вологою. Найкраща глибина посіву для сої — це 4-5 см. Ніяких ні 6, ніяких ні 3, бо при 3 засохне зародиш. От, а при 6 дуже довго буде всходити, потратить всю енергію і отримає маленький урожай. І, шановні аграрії, те, що ви далі зможете вже, якщо отримали собі вже гарний посів перед бутонізацією, контролюйте як хвороби, так і насичуйте нашу культуру бором і молібденом. Пожалуйста, препарат БОРон, літр, вносьте на сої, добавте інсектицида, не забудьте про фунгіцид. От, можна навіть ось цимоксаніл, але цимоксаніл ми рекомендуємо з ендобором, тому що в цьому бору низький pH і саме цимоксаніл буде гарно працювати. На цьому відео буду закінчувати, шановні аграрії. От вас підписка і лайк, а краще буде ще й коментарій. Вам, шановні аграрії, бажаю здоров'я, мирного неба, щастя, достатка і всього найкращого. До побачення, шановні аграрії.